Доброго дня всім! Я сьогодні вам презентую паштет і зверху ягідна заливка. Бачите, зроблено на совість, зроблено точно що з душею. Одну залишу в холодильнику, щоб не розставав. А одну покажу вам, що ми робили. Дивіться, раз, паштет з ягідною прослойкою. Бачите, як я на совість собі намазала так, щоб ого, щоб себе не обідить. М-м-м. Смакота. Зробіть по моєму рецепту, і ви будете задоволені на всі сто відсотків. Поїхали! Ну і приступаємо до роботи. Перше, що хочу вам сказати, дивіться, ось куряча печінка, я її всю сполоснула, не замочувала у воді, сполоснула, зрізана плівка, подивіться, бувають кусочки жовчі куриної, тоді вона буде вам гіркувата. Є морква, часник, не весь, хотіла обдурити, часник, цибуля. Зараз все оце подрібнюємо, ну, але перше, що робимо, ставимо сковороду, цибуля, морква і часник, все по черзі дрібнемо, підсмажуємо. Буде дуже смачний паштет. Готуємо давайте разом. Розпочинаємо з того, що виливаємо три столові ложки олії і кладемо п'ятдесят грам вершкового масла. Це має бути мікс масла та олії, тоді буде набагато смачніше. Вершкове масло обов'язково. Ну і тут я зараз приготувала цибулю, часник, все в мене подрібнене, покришене. Розігріється пательня і будемо вкладати. Зараз все вже, бачите, пішло. Тепер цибулю, часник. Так. І тут же відразу моркву. Одна морквина невелика, але має бути.
Все по-своєму дає смак. І це смажимо на огні до того часу, поки цибуля, морква не стануть золотистого кольору і не будуть м'які. Як бачите, уже стало м'яке і цибуля прозора. Сюди я тепер висипаю порубану печінку. Є. І буквально пів чайної ложки я її присолюю. І оце все перемішуємо і смажимо до того часу, поки вона не буде готова. Як зрозуміти, що печінка вже готова? По-перше, не виділяється з неї сукроватиця. А друге, якщо ви роз, роз, ну, розрізаєте ложкою, припустимо, і серединка біла, значить, уже вона готова. І вам не потрібно її всмажувати до того, щоб вона бралася аж кірочкою. Тепер сюди я буквально пучечку перцю. І ще один інгредієнт, я вливаю п'ятдесят грам коньяку. Коньяк прокипить, зразу пішов аромат. Як тільки, ну декілька хвилин посмажте, як тільки коньяк випарується, знімаємо, ох, аромати, знімаємо з плити і даємо вихолонути. Ну, як для того, щоб, якщо ви хочете, щоб скоріше, то можна просто е, пересипати в іншу посуду із сковороди, щоб воно у вас скоріше вихолонуло. Отак, дві-три хвилинки, коли вже перестане йти аромат коньяку, і ви бачите, що гарно випарувалася ота рідина, тоді можна знімати. Як бачите, коньяк випарувався, масло воно й буде шкварчати на сковороді. Тепер ми виключаємо, знімаємо і охолоджуємо, ну, до того стану, що хоча б теплий. Тепленька печінка була, і будемо робити далі.
Незалежно від того, який у вас блендер, чи погружний, чи такий, що чаша, де буде вам пере, ну, переб'є повністю. Я вкидаю ще п'ятдесят грам масла, поки тепленьке воно ось розтане. Вливаю сто п'ятдесят мілілітрів вершків. І оце все ми маємо перебити блендером. Перчик я додавала по своєму смаку. Тільки після того, як переб'ємо, потрібно буде скуштувати на сіль. От сіль – це у нас у кожного свій смак, через те, коли зробите, будемо ще доробляти. Перебиваємо погружним блендером в однорідну масу. Як бачите, отримали отакого плану наш паштет, але він зараз поки е, теплий. Розділяю його у дві форми. Ви е, яку маєте, в таку і розсипайте. Я розділю в ці дві, але на цьому ще наш рецепт не закінчився. Ми зараз будемо готувати заливку, ягідну заливку для нашого паштету. Так, і сюди, відповідно. Для чого робиться ягідна заливка? Для того, щоб паштет був смачніший, для того, щоб верх паштету не засихав, для того, щоб він мав і набагато красивіший вигляд. Отак розрівнюємо. О, розрівнюємо і ставимо в холодильник. Може, не зовсім рівно в мене вийшло, але формочки будь-які. Дуже гарно, знаєте, от такі є формочки із фольги. Можна залити, туди поставити в холодильник і взагалі буде надовше. Ну і поки наш паштет вихолоняє, ми готуємо для нього ягідну наливку. Дивіться, в мене тут трошки більший пакет, одна і друга чайна ложка жела, желатину.
Сюди заливаю теплою водою. Желатин швидко розчинний. Помішали і хай стоїть, набухає. А самі будемо робити. Знову в діло йде плита. Ягоди в мене чорниці. Включимо плиту і я вам далі покажу. Це я дістала з морозилки. Приблизно стакан ягід включаємо. Ну, вони в мене морожені. Сюди буквально п'ятдесят грам води, щоб вони не пригорали. І додамо столову ложку цукру. Все теж залежить від того, які ви ягоди використовуєте. І оце все у нас готується одночасно. Желатин напухає, а отут в цьому гарно пересмажимо, пережаримо наші ягоди, щоб вони прокипіли в цукрі. І буде краса. Потім теж ми їх поб'ємо і зробимо красиву і смачну заливку на наш паштет. Дуже гарно прокипіло, бачите, прямо розтало, так, щоб цього виключаємо уже повністю, трішки охолоне і переб'ємо погружним блендером. Зварила, перебила блендером. Оце ці всі, бачите, стало таке однорідне. І тепер сюди воно тепленьке, тепер сюди виливаю желатин. Все гарно розмішать. Дістаємо з холодильника наші паштети в двох тарілочках і помаленьку заливаємо зверху. Показую вам наші паштети. Дивіться, як гарно захолонули вони. І тепер, щоб було рівномірно і туди, і туди, ягодами прямо гарно заливаємо зверху. Постоє у холодильнику, захолоне, візьметься желатином, і ви потім попробуєте і побачите, наскільки це смачно, наскільки це, та й взагалі незрівняно, от якби поєднання таке Гірка печінка, ну, гірка, тому що з перчиком, а взагалі-то вона не гірчить. Печінка із солодкою такою зверху, ну, із желатину, дуже гарно смакує. Хочу з вами поділитися, на одній я вже зняла піну, ще одним секретом. Так можна і на холодці, і навіть зараз. Дивіться, в мене серветку одірвала кусок, е, тришаровий рушник. Накриваємо. Бачите? Забрали. І нема ніякої пінки. Бачите, зроблено на совість, зроблено точно, що з душею.